Дуже велика вирогідність, дуже велика, що за сімдесят п'ять днів може загинути е, Путін, трагічно загинути. Вони зараз питаються е, всіми можливими силами зробити так, щоб його знищити. І я не можу зараз сказати, уб'ють вони його чи ні, але вирогідність дуже велика. Вперше в житті а, ми приближаємося, скажімо так, до смерті Антихриста. Я сподіваюся, що у Бога і у наших людей вистачить сил е, правильно все зробити. Тому тримаємо кулачки за них, за нас, робимо далі свою справу для того, щоб е, дочекатися нашої перемоги. Тому наразі зараз хочу сказати, те, ті пророчества, які я раніше казала, наступає час їх здійснення. Вони починають а, набирати оберти, і ближайшим часом а, це почне відбуватися не тільки в нашій країні, а по всьому світу. Я вам хочу сказати, що ближайші тридцять днів дуже багато чого відбудеться в нашу користь.